Пані та панове, я зібрав вас тут для того, щоб продемонструвати, як робилися мої перші анімації. Так, про це мене ніхто не питав, але мені все одно. Ні, мені не все одно, перепрошую. Ну, коротше, з чого взагалі все розпочалося? Приблизно 14 мільярдів років по тому стався великий вибух, через що виникла вся матерія та енергія, і через це утворився наш всесвіт. Ой, це я якось занадто далеко зайшов. Повернемося в наш час. 2024 рік, добрий день. Навчаючись в університеті на графічного дизайнера, з'явився такий предмет, як анімація, де відповідно треба робити анімації, все ж просто. Але не все так просто, як здається. В цьому відео я покажу вам дві своїх анімації. І так, те, що ви бачили на прев'ю, це справжнє зображення із моєї анімації, але про це пізніше. Бо першою ми розглянемо іншу анімацію, бо вона і є насправді першою. Та завдання якої було таким: створити анімацію персонажу, фермер та чудовисько на 10-15 секунд, використовуючи два варіанти із зазначених. Мені випав перший та четвертий варіант, гумор та трагедія. Прям як моє життя. А, і обидві анімації будуть без звуку, але щоб ви не сиділи в тиші, я їх буду на ходу озвучувати. Кап, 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 тин, у, що? Hello, о, nice, топ, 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 оу, nice, дуже круто. Чіпу, фу, чіпу, топ, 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 топ. Кап, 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 кап. Кап, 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 кап. Ось, власне, і є перша моя анімація. Та я вважаю, що з усіма умовами завдання я впорався. Фермер є? Є. Чудовисько є? Є. Гумор був? Був. Трагедія була? Ну, напевно ж була. Ось і все, власне. А також додатковою мотивацією при створенні було те, що це завдання було типу конкурсом, де за високі місця можна було отримати бонуси, а визначали, хто яке місце зайняв, прямо на парі, де кожен віддавав свій голос за ту анімацію, яка більше сподобалася. І таким чином моя анімація навіть зайняла друге місце, отримавши 95 балів. Тож, можливо, щось та й вийшло нормальне. Та тепер перейдемо до того, як же створювалася дана анімація. В мене був обмежений час, буквально один вечір та ранок. Але хто вранці таким займається, коли краще поспати, правда ж? А так як я ніколи раніше не цікавився створенням анімацій, то в мене не було відповідного досвіду в програмах, де треба робити анімації. Та я розумів, що мені не вистачить часу розібратися в них, та вирішив зробити своїм методом.
Для початку накидав ідею для сюжету, потім запустив Photoshop, зайшов в нього і почав відмальовувати кадр за кадром. Та в результаті в мене вийшло 89 ілюстрацій. Потім зайшов у програму для монтажу відео під назвою CapCut і почав об'єднувати все, що в мене вийшло. Повиставляв таймінги для кожної ілюстрації, і таким чином в мене вийшла анімація, виробництво якої зайняло приблизно 4 години часу. Типу, нічого і складного, проте занадто стомлююче малювати стільки кадрів. Але що ж поробиш, це ж і є головним в анімації. Також в завданні було зазначено, що анімація має бути на 10-15 секунд. Але ну це ж занадто швидко буде, тож моя вийшла на 30 секунд. Нормально. Ну що ж, тепер розглянемо другу анімацію. Це вже була ректорська контрольна, та завдання було таким: розробити та створити коротку анімацію тривалістю 25-30 секунд з використанням одного із запропонованих простих персонажів. Там був дуже дивний набір персонажів, бо кожен із нас запропонував свого, а потім усі варіанти перемішали та об'єднали і роздали кожному із нас. Мені, на жаль, не дістався мій персонаж. Він, до речі, був хлібом. Шкода. Шкода, звісно, бо я хотів хліб малювати. А мені дістався ось такий ось варіант. Єнот і Еммобой. Да уж, звісно, клас. Клас. Amazing. Wonderful. Beautiful. Crazy. Я одразу зрозумів, що буду робити щось мемне, бо це ж ректорська КР. Та і ще була одна умова, щоб жанр був комедійний та з щасливим кінцем. Тож, все підходить, а тепер до перегляду. Топ, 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 топ. Ого, ого, сюди, є. Опа, ченьк. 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 Джиньк. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Дж-ай. Ченьк. Топ, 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 топ. Дай. На. Дякую. Thank you. Окей. Опа. Ченьк. Ченьк. Оп, nice. Nice. Подивившись цю анімацію, у вас, напевно, виникла думка, що це пропаганда куріння, але це неправда, тут взагалі ніякої ідеї не було. Бо як можна пропагандувати куріння, коли на пакуванні пишуть такі речі? Це мерзость, це реально мерзость. Насамперед, я довго сидів вагався над сюжетом, щоб все нормально об'єднувалося докупи. Та я вважаю, що я впорався нормально. Емобой був, звісно, а єнот був, а вже ж. Тільки ось, напевно, на рахунок комедії не знаю, бо я і комедія – це не пов'язані речі. Тож, А ось щасливий кінець прямо удався, бо всі задоволені і всі щасливі, та це головне. Можливо, всі інші не так, як треба, сприйняли цю анімацію, але 94 бали я отримав. Звісно, на 1 бал менше за минулу, ну ладно, добре. Головне, що мені вдалося впровадити в анімацію слово «лох». Хотів ще деякі слова, але якось іншим разом. А ось тепер перейдемо до того, як я створював цю анімацію. Якщо чесно, то нічого не змінилося, та вона робилася таким же чином, як і минула, бо я просто чиловий чел. Ось, поробивши анімації, мені в принципі це сподобалося, та я планую щось подібне робити надалі. Пишіть, чи цікаво вам буде ще побачити контент у вигляді анімацій, та що ви думаєте про анімації з цього відео. А якщо ви додивилися до цього моменту, то ось вам бонус. Анекдот. Сходив чувак подивитися в зоопарк на яка, та інший чел його питає. Ну як як? Ну як як? Як, як як? Тепер ви, напевно, жалкуєте, що додивилися до цього моменту. Перепрошую. Сподіваюся, вам все сподобалося, пані та панове. Я вам дуже вдячний за ваш безцінний перегляд. Підтримайте відео своїм лайком, якщо воно вам сподобалося, звісно, або дізлайком, якщо ваше ім'я починається на м'який знак. Пишіть щось цікаве в коментарях, наприклад, ваш улюблений мультфільм, або, власне, ваші запитання. А якщо є якісь особисті питання до мене, то пишіть мені в телеграм та сходимо якось в пузату хату. На цьому моя історія не закінчується, а лише починається. З вами був Олінед, до зустрічі у наступному відео і я люблю рис. I still see your shadow in my room, can't take back the love that I have you.